Розказую, як можна отримати польське громадянство. Більшість українців вважає, що для отримання польського громадянства вам обов'язково потрібно мати польське походження або мати великі заслуги перед польським народом, або ж проживати на території Польщі не менше п'яти років. Це не так. Існує два способи отримання польського громадянства: Wniosek o nadanie obywatelstwa, wniosek o uznanie za obywatela polskiego. Wniosek o nadanie obywatelstwa polskiego. Кожний іноземець, який не має заслуг перед польським народом або ж тільки приїхав до Польщі, має право податися на цей внесок. І він є абсолютно безкоштовним. Для цього вам потрібно заповнити внесок і написати uzasadnienie. Додатково можете додати наступні документи: свідоцтво про народження, занесення в urząd stanu cywilnego, договір житла, договір про роботу, дипломи, сертифікати, інші документи, які можуть збільшити шанси для отримання громадянства. Детально про приклад заповнення внеску і саме uzasadnienie є в шапці профіля в інстаграмі. Раджу вам переглянути це.